От що ми тут маємо? Подаруночки від піда. Тобто прямо під ногами. Дійсно, як гриби. Так, ну вроді би назбирали вже цих подарунків.
Це два рази ми були. Слав'янськ, Краматорськ, і того року ми були Кліщіївка, там Часів Яр. Більш до розмінування були залучені вже тут, тут велика ділянка, зовсім інша війна. Ми стикнулися не дуже зручно нам, тому що ми не привикли, що нас дуже бачать.
Так, назбирали їх тут. Ого. Були надані дані підрозділу, який тут несе службу. Ми вибули на розвідку і знайшли ось такі поле для гольфа. Зараз будемо опрацьовувати і знищувати.
Ну, ви так само розумієте, якщо вони скинули не вибухнуло, значить хтось прийде то знищувати. Дрон випасає. Якщо я працюю на полі, то він десь може півгодини літати і видивлятися, що я там поправляв. Вони дають мені десь десять-дванадцять хвилин для роботи. То я успіваю, ну, іноді зробити роботу і піти в укриття.
Так, ми готуємо зарядик. Заоляємо його. Обов'язково треба його ще було б непогано зафіксувати. Бувають моменти, коли воно вистрілює і не спрацьовує шашка. Тому ми для впевненості ще фіксуємо до шашечки. Пішла. Ну що, вогонь. Побіжали.
Протипіхотка на розтяжках. Це саме страшне, що може побачити. Ну, ти можеш помилитися в будь-який момент. Ти не знаєш, що під нею, ти не бачиш, що рядом. Там є, я бачив, і проволока, яка соєдинена з ниткою, незрозуміло чому, прив'язана до ветки. Ветка, в принципі, колихається, вона може стягнути.
Все, лягаю. А ти все, що було. Все. Робота закінчена.